Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сьогодні ми відзначаємо двадцятий випуск інженерів. Значить, інженерів, які потрібні нашому виробництву, потрібні, значить, регіоні, потрібні Україні, оскільки вони, саме вони визначають науково-технічний прогрес, який є не тільки на Закарпатті, а в цілому Україні і в Європі. Я би вам хотів побажати, ну, звичайно, здоров'я, щастя, е, майбутніх трудових успіхів у ваших трудових буднях, які будуть обов'язково, і сімейного благополуччя. Буде гаразд у сім'ї, будуть і трудові звершення, будуть успіхи і в роботі.
Дуже приємно сьогодні бути тут, тому що е, інженерно-технічний факультет – це один із таких стовпів класичних факультетів класичного університету, без якого не можна уявити собі сьогодні Ужгородський національний університет. Випускники інженерно-технічного факультету, вони є затребуваними на сьогоднішньому ринку праці. Кажуть, що будь-яка промова повинна бути як жіноча спідниця, коротка і прилягати до теми. Тому е, я хотів би вас сьогодні щиро привітати. Е, бакалаврів із тим, що ви перегортаєте сторінку життя і через два місяці вже станете спеціалістами-магістрами, а магістрів із тим, що ви відкриваєте цілком нову сторінку життя, і побажати вам бути успішними, ставити собі великі задачі, потужні і добиватися їх е, в найшвидший термін. Успіхів вам, зросту кар'єрного, щастя, сімейного, особистого. Всього вам найкращого.
На майбутні плани вступати на магістратуру, отримати диплом магістра. Слава Богу, вийшло так, що закінчив диплом бакалавра, здобув з відзнакою.
Так несподівано нас промайнули п'ять років, і насправді, поступаючи на цю спеціальність, я зробила свідомий вибір і дуже задоволена.
Я в даний момент дуже щасливий, що я закінчив інженерно-технічний факультет. Я здобув там дуже багато цікавої інформації, дуже багато чому навчився. І взагалі інженерно-технічний факультет найкращий.